Ось як я і обіцяла вам, покажу, як ми робимо вино з ожини. Зірвала ось відерце ожини сьогодні. Ну, тільки що зірвала. Це зважила тут 2,5 кілограма. А рецепт такий: на 2 кілограма ожини ягід, 2 літра води і кілограм цукру. Це зараз пересипаємо. Ой, сюди у каструлю таку. Зараз це я все перемну з цукром. Висиплю цукор. Ось, давай, висипай цукор. Зараз одіну рукавички, перемну це все з цукром. Потім дольємо сюди 2 літри води. Це пережмакаємо зараз. І дивіться, ягід іще багато на кущі. І ми зараз оцю партію зробимо, поставимо. Через пару днів чи через день ми ще нарвемо і сюди добавимо так же само. Просто добавимо ту ж саму порцію. І воду, і цукор, ну і ягоди ж, звичайно. І додамо родзинки сюди, трішки родзинок. Кожен день ми будемо його перемішувати, щоб шапку оце, коли буде бродить, щоб запаху ніякого не було, будемо перемішувати. Ось. Можна не родзинки, можна додати виноград, в кого достиглий вже виноград. В кого нема винограда, можна і нема родзинок, можна додати трішки-трішки дріжджів для бродіння. Ну, зараз жара така стоїть, воно заброде і без цього всього. Ну, добре буде бродити і так. Дивіться, я гарно його пережмакала. Ось. Добавимо водички. Ось добавляю родзинок трішечки. Ще літру води. Уже 2 літри. Перемішуємо. Це така ложка у мене здорова. І виносимо в тепле місце. Це в нас на другому поверхі. Воно буде там бродити. Через день або через два, коли достигнуть іще ягоди, я добавлю таку ж порцію ще сюди.
Тому що ягоди ще, ну, вони ж не всі зразу достигають, нічого страшного. Воно все перебродить, все, і отак буде стояти 5-6 днів. Потім ми проціжуємо і, ну, через сито проціжуємо і виливаємо в бутель під затвор. Ось уже неділя пройшла, і ми переціжуємо оце все нашу ожину. Бачите, сусло таке, вже запах вина, такий приємний запах. Зараз перецідимо і оце все сусло знову викидаємо в кастрюлю і додаємо, ось зібрали сьогодні ще відерце. І це все теж пережмакаємо, перемнемо, теж додамо кастрюлю і знову поставимо на бродіння. А оце все, цей весь сік з водою, сахаром, цукром переліємо в бутель. Ось у нас бутель ось такий. Ось такий бутель. І поставимо під отакий затвор. Туди водичку наливаємо. Оце покажу. Перелили сюди своє вино, налили водички. І тепер воно буде стояти і грати, бродити. А це все, коли через неділю знову заброде, тиждень пройде, воно вже заброде, і ми вже теж так же само переліємо, процідимо і додамо сюди. І буде воно стоять, поки не виграється. Ось так. В цьому році так багато ожини, що <laughs> нам вистачить вина. Та й винограду вистачає. Ще потім з винограду будемо робити. Ой, вітер, все робимо це на дворі. Спека у нас сьогодні. Ой, така спека, зараз покажу. Подивіться. 12 годин. Ось дивіться. 36-37. Як і обіцяли, 37. Так це в тіні, а на сонці я вже мовчу, <laughs> як кажуть. На сонці то страшне і сумне. Отак, а ще ж і їсти треба готувати, і ой, чимсь займаєшся, і оце в таку спеку. А в садок то тільки вранці можна вийти.